І у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на виборах перемагає е- республіканець Вільям Маккінлі. І Маккінлі вирішує, що настав його час е- ще більше консолідувати націю і розпочати війну проти Іспанської імперії, яка вже втратила до того більшість своїх колоній у Латинській Америці, і залишилися лише трохи територій на півночі Африки, це нинішнє Марокко та Західна Сахара, плюс такі території, як Куба, Пуерто-Рико та Філіппіни. І Іспано-американська війна розпочалася з того, що за повідомленнями там Пентагону і Держдепартаменту іспанці нібито знищили броненосець Мен, і це стало приводом до того, щоб американці розпочали цю війну. І що саме цікаве, що пише Гопкінс у своїй реально дуже чудовій монографії, яку я читав ще там шість чи сім років тому, що е, оці чотири колонії ще додалися Гаваї. Тобто тоді, в кінці дев'ятнадцятого століття, США дуже щільно взялися за Гаваї, за оту групу островів у центрі Тихого океану. Що ці чотири колонії, вони були різними за своїм типом. Тобто е, Філіппіни і Куба, вони були такими повстанськими, і американські війська зустріли рішучий опір на цих територіях. Зі свого боку, Пуерто-Рико і Гаваї, вони були лоялістами. Тобто американці тоді при-, туди прийшли і все. І вони не зустріли там рішучого опору. Філіппіни – це група островів, які знаходяться в Південно-Східній Азії. Філіппіни були названі на честь е- його величності Філіппа Другого, за часів якого був розквіт Іспанської імперії в другій половині шістнадцятого століття. І коли американці окуповують Філіппіни, то одне, одне, одне з перших речей, які вони роблять, це вони вивозять маленьких дітей, і вони показували там маленьких дітей, жінок, як тварину зоопарку.